Добрий день всім ще раз. Ви знаєте, що в усьому світі святкується Всесвітній день дитини. А згідно Конвенції ООН, Організації Об'єднаних Націй, дітьми ми є до 18 років. Тобто всі ми, незважаючи, чи ви в восьмому класі, чи в шостому, чи в першому, всі ми є діти. Ми б запропонували, а у нас в Харкові існує єдиний Харківський музей дитинства. Його організатор пан Валерій Лийко, до нього можна звертатися, пан Валерій, який знає точно, якими іграшками гралися ваші мамусі, татусі, бабусі. Да, пан Валерій? І от він сьогодні до нас завітав з екскурсією, познайомить вас з цікавими іграшками. Тож, вмощуйтеся зручніше, вмикайте камеру, будемо починати. Якщо є питання, пишіть в чаті.
Так, шановні, ще раз нагадую, мене звуть Валерій, я керівник музею дитинства. І я вам хочу розповісти, наскільки важливо бути школярем і важливо займати... О, супер! І наскільки важливо займатися спортом, малюванням, читанням, творчістю, робити макети кораблів, там, різної техніки, займатися ось такими динозаврами. Це дуже важливо. І ми почнемо ось з чого. Я думаю, що у кожного з вас у дитинстві були іграшки-динозаври. І коли дитина гралася таким динозавром, як мінімум вона хотіла знайти що-небудь від того часу. І в мене є, наприклад, такий приклад, коли людина збирала після таких іграшок, вона збирала конструктори, присвячені динозаврам, потім збирала марки і потім дивилась фільми. Тобто у дитинстві вона дивилась фільми про динозаврів і мріяла знайти що-небудь тої епохи. Ця людина виросла, вона стала шахтарем. І одного разу на глибині 500 метрів вона знаходить такий камінчик, нічого особистого, але оскільки він знав цю тему дуже гарно, він придивився, він знав, що це сланець, це Україна, Луганська область. І він побачив на цьому сланці, от зараз я вам покажу ближче, зараз, щоб воно було, а так, не видно, зараз, ану отак. Ні, зараз я присвічу. Він побачив на цьому сланці, зараз ви побачите це теж, він побачив, дивіться, відбиток папороті того часу. 350 мільйонів років. Уявляєте?
Вам видно, діти?
Видно, діти?
Так, видно.
Дивіться, це Україна.
Так.
От, це раніше, 350 мільйонів років назад, це була звичайна грязюка, в яку попали оці лісточки, і вони за 350 мільйонів років скам'яніли. Він вилазить, значить, наверх і каже: хлопці, дивіться, от завдяки тому, що я грався такими іграшками, я знаю цю тему досконало, я зробив ось таку знахідку. І дуже багато його друзів, вони з нього сміялися. Але потім, коли він почав виносити кожен день по 2, по 3 кілограми цього, потім подарував своїй школі, де він навчався, подарував музею того міста, де він жив. Потім собі зробив дуже шикарну колекцію, і після всього того, що у нього полишилося, він просто продав, і на ці гроші він купив собі нову машину і з дружиною поїхав в Єгипет. І всі ті люди, які з нього сміялися, потім сказали: так ми не дочитали у дитинстві. Тобто вони зрозуміли, що знання – це і повага, це і гроші, це і подорожі, тобто це все. Те ж саме було от з такою мушлею. Оце мушля, якій 350 мільйонів років, вона повністю кам'яна. І був один студент, який навчався в інституті, він показав, яка краса у середині. Тобто він її взяв, розпилив. От дивіться.
Це теж в шахті знайшли?
Це, да, ну, можна сказати так. Оце амоніт. І оці люди, які читають книжки, які ходять у музеї, вони розуміють, що це, скільки ми років, і вони це цінують. Я це до чого вам показую, що люба іграшка, любий фільм, мультфільм, книга, інформація від ваших викладачів, вона вас приводить до якихось відкриттів. От, наприклад, я думаю, що у багатьох з вас є мікроскопи. Є? Діти, мікроскопи є у вас?
У мене немає.
Немає. От дивіться, оце отакий мікроскоп, тобто його дитина сама зібрала з конструктора, і за допомогою такого мікроскопа можна вивчати все, все, що завгодно, починаючи від свого волосся і закінчуючи їжею, яку ви вживаєте. Так от я це до чого кажу? Ви, мабуть, всі знаєте, що у нас є у Харкові інститут Мечникова, інститут імунології. А він з'явився тому, що була у Мечникова дитяча іграшка, був невеличкий мікроскоп. І він у дитинстві вивчав, вивчав все, от брав там якусь там тростиночку і дивився. Брав якусь там мураху і дивився. І він дійшов до того, що він став імунологом. І він зрозумів, що людина має дуже міцний імунітет тільки тоді, коли вона правильно харчується. Тому що наш імунітет, він формується, от зараз до вас питання, шановні школярі, він формується у голові, в районі груді чи в районі живота? От як ви думаєте?
Поки що мовчите. Він формується у вашому шлунку. І це робила людина, яка у дитинстві гралася ось таким мікроскопом. Розумієте, так? Потім хочу вам розповісти ще одну таку цікавинку. Наприклад, от ви бачите оцей корабель. От у мене є людина, яка з дитинства гралася піратами. От у нас є тут іграшки, це іграшки, які вже 40 років. Це у нас іграшки, це у нас, бачите, люди кам'яного віку і вікінги. І були ще пірати. Так от він грався піратами і уявляв себе піратом. І після цього, перше, що він зробив, він прочитав книгу, яка називається «Острів скарбів». Хто-небудь читав «Острів скарбів»?
Ну, діти ще тут різного віку.
Народ.
Діти, хто читав «Острів скарбів», напишіть нам про це.
Оце у нас книга «Острів скарбів». А можна оце «Острів скарбів». І я пам'ятаю, читала, так?
Я не читала.
І коли я пам'ятав у дитинстві, побачив
Ні. Ні, я не читала.
намальований скарб, мене настільки це захопило, що мені хотілося і книгу прочитати, і мати отакий корабель, і прочитати все про ці кораблі, і стати піратом, знайти якийсь скарб.
О,
Тобто, звичайна іграшка веде дитину ось до цієї теми. Я це для чого вам розповідаю? Тому що, наприклад, у мене бувають іноді зустрічі з дітьми, там п'ятий, третій, четвертий клас, і я питаю дітей, а ким ти хочеш бути? І, наприклад, хлопець один говорить, я хочу бути Человеком-пауком. А хтось каже, а я хочу бути трансформером. Хто-то хоче бути губкою Бобом, хто-то хоче бути Машею з медведем.
<laughs>
Я розумію, що це їм нав'язали через мультфільми і фільми це все, але мені було б дуже приємно, якщо б ви закінчили школу і стали астронавтом, стали фізиком, актрисою, балеріною, якимось видатним спортсменом, вченим, художником, розумієте? Тобто це цікаві професії.
Я хочу стать
Як? Так, кажи.
Хочу стать доктором. Я хочу стать доктором.
Зайчики, а напишіть, ким ви хочете бути.
Супер, так, напишіть, будь ласка.
Напишіть нам в коментарях.
Так, напишіть, будь ласка, ким ви хочете стати. І я вам зараз покажу дуже цікавий долар, шановні. Долар, який показує, що люба ваша забаганка, вона може здійснитися, якщо ви будете вчитись. І саме головне, що ви можете стати дуже популярними у світі. Значить, зараз я вам покажу долар. Оце долар, який був надрукований у Сполучених Штатах. От бачите, статуя Свободи стоїть. Видно?
Угу.
Зараз вот так вот, а ну, чуть-чуть вот так. О, видно, да?
Да.
Так от дивіться, це аверс, а на реверсі питання, як ви думаєте, що на реверсі? Я поки спрячу. На реверсі зразу хочу сказати, там знаходиться напис, який стосується особливо хлопчиків, вони це дуже люблять, цим займатися зранку до вечора. От як ви думаєте, що це?
Що це? Напишіть, як ви думаєте, або кажіть. Я думаю, гратися.
Цікаво, що діти напишуть.
Цікаво.
Ігри,
Нема звуку, чи можете скинути запис? В кого немає звуку?
Мне кажется, корабль.
Так, корабль. А, ще хтось напише? Це люблять ігри.
Ігри пишуть.
Молодці.
Ігри.
Значить, дивіться, на реверсі, на обороті написано «Плеєр». Це долар, присвячений людині, яка придумала відеоігри.
А,
І там його прізвище і ім'я.
а хто він?
Ральф Бір. Ну, можна забити в інтернеті. 1966 рік, це перше він придумав комп'ютерні ігри, відеоігри.
Мгм.
І він попав на справжній долар Сполучених Штатів. Серед серії цих доларів є, наприклад, жінка, яка займалася вихованням дітей чорношкіра. Там є жінка, яка займалася, наприклад, тим, що вона зробила каталог зірок. Дуже багато винаходів. І я вам хочу сказати, якщо ви будете дуже багато читати, знати мови, то є дуже великий шанс, що ви теж можете попасти в історію. От як ці люди попали прямо на валюту, розумієте? І я вам хочу сказати, що коли ви граєтесь, наприклад, якоюсь там ракетою, танчиком, іграшкою, наприклад, лялькою, звичайно, да? Це на вас теж впливає. Наприклад, от у мене є платівка, це платівка групи Modern Talking, і там людина, яка співає, яка була мільйонером, у нього на груді напис «Нора». Тобто чоловік, а у нього з золотом написано «Нора». І я десь років 40 назад я думав, що це за Нора? Може, її звуть Нора? А з'ясувалося, що він у дитинстві дуже любив гратися, дівчата, вгадайте чим? Хлопчик. А він народився у Німеччині.
Мабуть, м'якими іграшками, да? Як ви думаєте, чим хлопчик любив гратися?
От напишіть, от хлопчик, йому було 6 років, його сама улюблена іграшка, от що це було у Німеччині?
У Німеччині, у хлопчика.
У хлопчика.
Що він потім написав «Нора» на футболці.
Машинка.
Ні.
Машинка. Какой.
Ні, ні, ні.
А може, це якась собака чи кішка?
Може, трактор якийсь.
Дівчата, ви зараз будете пригати від щастя. Його улюблена іграшка була кукла Барбі.
А,
Кукла Барбі. І він настільки любив цю куклу, що він сказав собі, що я женюсь.
Ты зависаешь, я найду.
От. І він сказав, що я женюся на такій жінці, яка схожа на цю куклу Барбі. Він таку знайшов, її звали Нора, і вона йому сказала: "Я за тебе вийду заміж, тільки одне условие. Ти будеш носити на груді моє ім'я". Що він і зробив? Тобто я вам показую, як іграшки от впливають на ваше майбутнє. Я вам зараз ще покажу одну іграшку, які вже.
Пане Валерій, поки ви шукаєте, я вам хочу сказати, що наші діти хочуть бути астрономом, льотчиком, Повітряна гімнастка в нас є.
Ух ти! Ух ти! О!
Да. Так що в нас діти,
А між іншим, хто тут у нас повітряним гімнастом хоче бути?
Повітряна гімнастка хоче бути
Я теж повітряна гімнастка.
Анжея.
А я повітряна гімнастка вже. Я вже повітряна гімнастка, виступала в цирке.
Ага.
Два рази.
Дивіться, у мене до музею дитинства двічі приходила повітряна гімнастка міста Харкова Катя Бускадзе.
Ага.
От ця дівчинка у 6 років заробила 2000 доларів на конкурсі в Америці America Got Talent. Вона з Харкова, будучи, тобто вона з 3 років займалася в нашому цирку, вона займалася от повітряною гімнастикою. Вона виграла перше місце в Сполучених Штатах, їй дали 2000 доларів, і в Іспанію, у Францію і в Англію. І у 7 років повернулася в Україну. І сказала: "Валерій, мені дуже подобається, я і заробила, і мандри по іншим країнам, це дуже класно". Тобто вона з дитинства займалася цим. Ну, гаразд. І от Подивіться, оце у нас фігурка жінки, це трипілля, їй десь приблизно 5,5 тисяч років.
Може, не это.
5 тисяч років,
Так, 5 тисяч років. Так, це одна з таких самих старих іграшок мого. Так от, у мене до вас таке питання. Ви хоч раз були у нас в центральному ринку? Заходили?
Ну, я школа.
Харків'яни, а хтось і не харків'яни.
Так от, я коли заходжу на наш центральний ринок, я бачу продавчинь, і у них у багатьох є віночки на голові. Так от, з'ясувалося, що раніше дівчата, які гралися отакими статуетками, вони теж віночками прикрашали головку своєї іграшки. Уявляєте? 5,5 тисяч років тому назад. І люди, які знаходять на розкопі, Люди, які на розкопках знаходять подібні речі, вони хочуть бути археологами, і вони це дуже полюбляють і вивчають. І я вам хочу зараз показати ще одну цікавинку. І зараз ми проведемо такий невеличкий тест.
Круто, да?
Так, ну я думаю, що круто. Я так вважаю, що круто.
Да. Кому подобається, ставте нам лайки.
Значить, діти, дивіться, проводимо невеличкий тест. От у мене <clears throat> отакий от горщик. Це у нас трипілля. І от скажіть мені, будь ласка, якщо ви зараз відповісте на це, ви дуже круті. Значить, дивіться, раніше люди, вони малювали на кераміці. От скажіть мені, будь ласка, от що це вони намалювали? Оце. От напишіть. Як ви думаєте?
Пишіть, я буду читати, пану Валерію.
На що воно схоже?
На що схоже? У мене є своя версія, але мені цікава ваша.
А я
Да, я так і подумала. Я вгадала, я вгадала.
От цікаво, діти вгадають чи ні? Так, очі, правильно.
Очі якісь пишуть. Да, але чиї очі?
А пишуть на сову.
Ні, а, на сову, Аліса. Да, з першої спроби.
З першої спроби, молодці, це сова.
Да.
Recording in progress.
Це сова, це було намальовано 5,5 тисяч років тому назад, і ви це отак розкусили. Уявляєте собі, які ви круті?
Розумні в нас діти.
Да. І я вам ще хочу показати дуже цікаву таку іграшку. Вона пов'язана, ви знаєте цю тему. Що це у нас? Хто знає?
Який це мультфільм?
Хто знає?
Звёздні.
Так.
Зоряні війни.
Це «Зоряні війни». Так от дивіться, це вже іграшка, яка вже в історії. Тобто була людина, яка десь років 50 тому назад, вона була ще школярем, і вона пішла у кіно. І у кіно вона побачила наш фільм про космос. І цей фільм настільки його вразив, що він вийшов і сказав: «Зароблю гроші, буду багатим, зроблю фільм ще краще». Це був Джордж Лукас і його «Звёздные войны», фільм, який знають у всьому світі. Оце у мене звичайний стаканчик для Кока-Коли, тут от зверху Дарт Вейдер. І отака йде популяризація цього відомого фільму. Це я вам просто показую, наскільки іграшки, фільми, мультики, це все на вас впливає. І у нас вже 20 хвилин ми з вами розмовляємо, супер. І зараз я вам хочу показати ще одну цікавинку. Це коли у Румунії робили гроші, одна людина сказала: «А давайте ми зробимо гроші, присвячені». Діти, я думаю, ви це любите, любите на це дивитися. Питання. Люди люблять дивитися, наприклад, на море, на вогнище якесь.
Я хочу, щоб
І на що?
Стала
<laughs> Воно там, наверху. На що любите дивитись? От наверху, що там? Увечері. Єва, кажи, що там? Зорі. Дивіться.
Да.
Оце 2000, дивіться, там сонячна система. Он Сатурн, бачите?
Це справжні гроші, пан Валерій?
Справді, вони з пластику, да?
Извините, пожалуйста, я как астроном должен заметить то, что нету Земли и Солнца.
Бачите? Я вам ще хочу сказати шановні. На дуже багатьох грошах діти, дивіться, от у нас гроші, діти, дивіться, що роблять.
Ой, а чиї це гроші?
Вчаться. Це Африканська республіка.
Ви бачите, наскільки цінують навчання, що вони це зобразили на грошах.
Вчаться. Вчаться. Вони вчаться. І я вам хочу сказати, що от у нас сьогодні таке, да, свято, там День дитини. Так от я вам хочу сказати, от ви ж всі знаєте оцю купюру. Всі її знаєте.
Так.
Це якої країни купюра, діти?
Гривня.
Це українська гривня, так.
Це українська гривень. Так от дивіться, це академік,
Україна.
який у своїх спогадах писав, що самі найкращі роки мого дитинства я провів у Харкові. Оця людина, будучи дитиною, була у Харкові. Розумієте? І ми вам бажаємо, щоб ваше дитинство теж було дуже цікавим. А щоб воно було цікавим, займайтеся собою, займайтеся спортом, читайте книжки, малюйте, танцюйте, і головне, щоб у вас було дуже якісне оточення. Якщо ваша подруга скаже: "Слухай, я тебе навчу шити", це гарно. Якщо ваш друг скаже: "Давай з тобою пограємо у футбол", гарно. А якщо ви ще будете друг другу розповідати про книжки, які ви прочитали, це взагалі супер. Тому дуже вдячний вам, що ви сьогодні були з нами. І якщо є питання, я з задоволенням відповім.
Давайте сфотографуємося з паном Валерієм. Гляньте, скільки в нас глядачів було. В кого є можливість, вмикайте камери.
О, дуже, дуже приємно, дуже приємно.
Вмикайте камери на фоточку. Хто може, давайте сфоткаємося з вдячністю.
Да, ось ви які красиві, всі такі красиві, да.
О, дякуємо вам, дякую. Так, в кого є можливість?
Діти, вам сподобалось?
Улыбайся.
Посміхайтеся, зайчики. Сир. Дякую, сфотографувала. Вам сподобалось? У вас є питання в когось?
Класс покажи.
У мене нема.
Нема питань.
Дякуємо Тетяні Валерію.
У мене нема питання.
Ви можете йти на урок. У вас ще перший урок. Ідіть за посиланням першого уроку. На все добре, ми бажаємо вам пока.
Гарного дня.
Питань нема, пишуть, пока.
Дякую. Я.
Кого?
Ай.
Якщо є, кажіть.
Я вже без зуба.
Кажи, зайка.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Пока!
Пока.